Для такої замальовки. Початок 90-х, кінець 80-х, початок 90-х. Один із ключових законів, який приймався тоді, коли ми валили Радянський Союз, це був закон про можливість оскарження до суду дій посадових і службових осіб. Правильно я кажу? Правильно. Якщо сьогодні відкрити Кримінально-процесуальний кодекс, то можливості оскаржити дії слідчого і прокурора складаються в декількох пунктах. Все інше слідчі і прокурори мають право робити безнаказано, бо все, що вони не роблять, прикрито відпискою, що це не оскаржується, а ви можете про це повідомити потім в суді. Тобто, щоб ви уявляли, да? Другий момент. Юридична система будь-якої демократичної країни має обов'язковий механізм при переході від досудового розслідування до суду, який називається віддання до суду. В цьому механізмі особа здобуває право довести суду, що не потрібно розглядати справу в суді, тому що, очевидно, немає справи, очевидно, немає обвинувачення. Цей механізм діє в усіх європейських країнах, цей механізм діє в Америці. В Україні не можна на цій стадії ставити питання про закриття кримінальної справи. Не можна. В Україні діє правило, що ти автоматично, якщо прокуратура передала справу в суд, ти автоматично переходиш в повний розгляд справи, і держава має платити за те, що десятки свідків приходять в справу, в яку не потрібно приходити. Не потрібно приходити, бо з очевидністю громадянам України треба надати право відстояти, що немає справи. І третє, що стосується перегляду, пані журналістко, ви не назвалися, бо я не запам'ятав, ви абсолютно правильно ставите питання. Да. Система перегляду кримінальних справ в Україні, і не тільки кримінальних, це абсолютно глупість. Це абсолютно глупість, це набір абсолютно неправильних конструкцій, які протирічать одна одній. От така відповідь, якщо вас влаштує. Тобто, а чи потрібні нові закони, аби цю систему змінити? Да. Може, недосконалі, може, там не до кінця згарантовані, але її треба зрушувати. Вона не працююча.
І на цій позитивній ноті, і на цій позитивній ноті хотілося б всім подякувати і на все добре.
Вона глупа, вона нереальна. Ми маємо закінчити. Да.
До побачення.